Без світла, а заодно і без тепла та води мешканці селища Битків, що в Надвірнянському районі, про елементарні блага цивілізації мріють уже другий тиждень. Чому, знає Світлана Гаєвська.
Жителі урочища Горішняк, селища Битків розповідають, що проблеми з енергопостачанням у них з'явилися давно. Цього разу світло зникло надвечір. Люди почули на вулиці сильний тріск і побачили, як горять вуличні електричні стовпи. В результаті такого небезпечного феєрверку без енергопостачання залишилося 107 абонентів. Оксана Андрусяк злякалася чи не найбільше. Її хата всього за кілька метрів від місця аварії. На той час жінка була вдома з трьома маленькими дітьми.
Це все горіло, всі дроти, так, тут цей стовп, що тут йде теж через дорогу, все горіло. Так як ми сюди все це в дорогу ходимо, малий біжить у магазин, все якби десь було, вийшли з хати. Я до них всіх подзвонила, аби вони їхали сюди і на 102, і на пожарну, і до РЕС. Вони сказали, що вони бригади вже всі повиїжджали, їдуть сюди. І так, що до рані нікого не було. Сказали мені з хати не ходити, бо ще не, аби не било током, бо ще заземлення не зробили.
Перебої з електропостачанням у Биткові не дивина, скаржаться селяни, а через це і супутні проблеми, як то відсутність води та тепла.
Дитину тільки вчора виписали з лікарні, яка захворіла у мене за цей період, що не було світла.
Мороз 22 градуси. У більше як 20 жителів селища було заморожене опалення, потріскали батареї, похворіли діти.
Ми води не можемо взяти, бо нема світла. Ми не маємо нормальних комунальних вигод, таких, як мають ті всі. Ми відірвані від світу. Я ж думав, що може терористи якісь.
Високовольтну лінію, на якій склалась аварійна ситуація, обслуговує підприємство НГВУ «Надвірна Нафтогаз». Та абонплату за енергію люди перераховують Прикарпаття Обленерго. Селяни кажуть, намагалися з'ясувати ситуацію, та крайніх знайти важко.
Я неодноразово дзвонила в обленерго, в РЕС, на що мені сказали, дзвоніть в НГВУ. Винайшла телефони, дзвонила в НГВУ, зверталася. Там мене насварили, дзвоніть у РЕМ. РЕМ, ну, замкнений круг, крайнього немає.
Населенню електроенергію подає обленерго і наша РЕС, їхня структура. Але за останні роки, скажімо, по Надвірнянському районі вони дуже мало коштів виділяють на розвиток, мало коштів виділяють на відновлення електроліній, на побудівництво нових електричних ліній. Бо ми, власне, Укрнафта виділяє нам кошти тільки до наших об'єктів.
Там одно ТП, яке є на нашому балансі, але воно живиться від високовольтних ліній підприємства НГДУ. І ми не можемо проводити, ми можемо обстежити, можемо в чомусь допомогти, а ремонтувати і робити лінії в їхніх мережах ми, ну, нам не дозволяє як і закон.
Аварійну ситуацію наразі ліквідували. Її, кажуть фахівці, спричинило обледеніння високовольтних ліній. Селянам вже порадили запастися генераторами резервного живлення. Люди нібито не проти, та найбільше, що зараз їх цікавить, це те, хто відшкодує завдані матеріальні збитки. Світлана Гаєвська, Василь Томич для новин ТРК РАІ.